Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Катерина Тетеря і я експерт по веденню YouTube каналів, а також їх створення, налаштування, оптимізації і загалом просування в платформі YouTube. Сьогодні поговоримо про те, чому важливо все ж таки розвивати свій особистий бренд саме в YouTube і чому розпочинати свій YouTube канал потрібно вже сьогодні. Сьогодні особистий бренд – це не просто ваше ім'я, це валюта, тому що фокус уваги людей дорівнюють ваші гроші. Чим більше про вас дізнаються люди, тим більше у вас є продажів ваших послуг, товарів і е, вашої експертності. Якщо в тебе немає YouTube канала, а він ранжується по факту на весь світ, то тебе немає в інфопросторі. Інстаграм, Тікток, ютуб, Телеграм-канал – всі ці соцмережі я рекомендую вести. Але моя спеціалізація саме по YouTube. Давайте розкажу трошки про себе. Я з Ютубом пов'язана з дві тисячі десятого року. У мене у веденні вже більше тридцяти каналів пройшло за весь час. Я провела більше сотні консультацій. Я працювала у доларового мільйонера в команді, і також я продовжую вести її ютуб канал. У мене в роботі були такі канали, як Я душа, м'яка ніша, Скавронник Рубан Катерина, це теж м'яка ніша, енергопрактики, езотерика. Богдана Гончарук – це продажі і мислення, Люся Морковка – це просування, відеоконтент і мислення, і особистий бренд, канали по грантам, бізнеси, канал, котрий позиціонується на ремонтах та зборці електричних панелей сонячних, а також акумуляторних батарей. Був канал, котрий хлопець вів по ремонту електроавтомобілів. Є канал сексолога, є канал косметолога, є канал духовних наставників, є канал астролога. Тобто, по факту, я була задіяна у більшості ніш, і мої улюблені, по факту, це, звісно, україномовні канали, котрі транслюють україномовний контент. Моєю любов'ю є книжкові канали Books і Ірини Ковальчук, школа швидкочитання Квікі. Це просто любов, тому що вони займаються і вирощують, і взрощують нове покоління українське, да, дітей, підлітків. І такі канали мають бути у нас, тому що російськомовного контенту дуже багато, а україномовного, на жаль, не так, як ми хотілося. Я допомагаю створювати канали експертам, котрі не просто канали YouTube, щоб були, да, а канали, котрі будують довіру, котрі створюють лояльність у аудиторії, підвищують впізнаваність бренду, ну і, звісно ж, приносять клієнтів. А клієнти, відповідно, приносять і гроші. Сьогодні я хочу показати, чому YouTube – це дуже сильний інструмент, котрий варто використовувати у своєму е, особистому бренді, да, у своєму проявленні і взагалі у своєму житті. Зараз я хочу розповісти одну історію.
Згадайте, скільки живе контент в Інстаграмі або в TikTok? От скільки ви можете прогортати стрічку в Інстаграмі будь-якого аккаунту? Ну, дев'ять постів, ну дванадцять максимум. Ви не будете гортати в самий низ, щоб дізнатися, який там експерт експертний. Точно також гортають і ваші глядачі, і клієнти. Тобто дев'ять постів, максимум хайлайт, це шапка профіля. Да? Тобто в Інстаграмі сторіс тримається двадцять чотири години, максимально працюють хайлайти, ну і дев'ять постів. В Ютубі все працює двадцять чотири години на сім. Неважливо, ви відео сняли в дві тисячі дев'ятнадцятому році чи в двадцять п'ятому. Якщо ви закриваєте біль, вирішуєте запитання або ваше відео настільки цікаве, що його будуть шукати, воно буде приносити вам дохід постійно. Наведу приклад. Ми з чоловіком купили чавунну пательню, і щоб нею почати користуватися, її треба обробити. Там насипати сіль, розігріти, сіль впитує мастило, потім висипаєте сіль, вимиваєте пательню і можна користуватися. От ми зняли отаке от відео там на три-чотири хвилини, воно було невелике. Але суть в тому, що і досі це відео приносить заробіток на YouTube від монетизації. Це відео постійно дивляться і шукають. Хтось купив чавунну сковороду, посмажив одразу яєшню, яєшня виявилася з цим технічним мастилом, викинули, сказали, пательня погана. І йдуть шукати чому? Куди йдуть шукати? В YouTube. І одним із першим пошуковим запитом є наше відео. Типу, що робити з такою <laughs> пательнею? От, і ми закриваємо біль цим відео одним. І воно там з дві тисячі дванадцятого чи тринадцятого року постійно приносить заробіток вже більше дванадцяти років. І з нього постійно капають гроші на канал. Розумієте? Це такий один із прикладів. До чого я це підводжу? Що на YouTube ваші відео будуть працювати роками. По-перше, їх будуть шукати через пошук. По-друге, вони всі зберігаються, їх можна сортувати по спискам відтворення. По-третє, якщо у вас навіть змінюється ніша, да, ви додаєте список відтворення, знімаєте, що ви трошки перейшли нішу, змінили діяльність, з'явилося хобі, список відтворення, перекомпонували трошки канал, переналаштували його і далі продовжуєте його вести. Тобто YouTube канал – це ваш такий майданчик потужний для відеоконтенту, для просування, для просто вигрузки навіть ваших просто думок, як рефлексії. Такі канали теж є. Я знаю навіть канал, де чоловік сідає в крісло, бере алкоголь, хоча не бажано вживати, але в нього заточений на це канал. Він бере пляшку алкоголя, стаканчик і фонова музика, навпроти стоїть камін і відео. Він мовчки просто вживає алкоголь. Більше ні слова в цьому відео немає. Але там перегляди просто шалені. До чого? Це тим, кому сумно вживати алкоголь <laughs> одному, вони вмикають такого друга-собутильника. От, і з ним вже разом вже наче і веселіше.
І по факту, може, народ і спілкується, не знаю. Люди знімають сольні відео, це свої особисті, е, колаборації, подкасти, е, відео на тему, розкривають свою експертність, влоги, дитячий контент. Якщо у вас є душа е, відкрита і ви можете ще й дитині своїй допомогти вести YouTube, це взагалі топчик. У мене знайома, в неї донька закінчила дев'ятий клас і в дев'ятому класі розпочала вести свій YouTube канал. Так от, дитина дев'ятикласник після закінчення школи розуміє, що краще вона цей час буде вкладати в YouTube канал, заробляти по триста, по чотириста доларів з YouTube каналу, це на, наразі зараз. А якщо вона буде вкладати більше часу, то й буде більше переглядів, більше заробітку, ніж піде вчитися далі. Ну, це не відміняє того, що вчитися треба далі, це зрозуміло. Але факт в тому, що дев'ятикласниця розуміє, що YouTube їй вже наразі приносить гроші. І вона має право обирати, вести YouTube чи піти навчатися, да? Або активно вести YouTube і заробляти. А потім вже з цього там заробітку піти навчатися туди, куди вона хоче. По своїй душі, по своєму бажанню, по своєму баченню, а не тому, що сказали батьки. І це круто. І, звісно ж, YouTube – це всесвітня платформа. І на YouTube ви формуєте авторитет. На довготривалому контенті люди прогріваються швидше, люди вибудовують довіру і після довготривалих відео переходять до вас в Інстаграм, переходять до вас в Телеграм і пишуть, як у тебе можна купити. Давайте коротко розкажу, з чого почати канал. Перше – це реєстрація аккаунту. Друге – створити сам аккаунт, продумати його стратегію. Третє – вибудувати позиціонування, да, занішуватися. Четверте – структура контенту, да, розуміти, що ви можете і як викладати по регулярності вашого контенту, горизонтальні чи вертикальні відео. Це визначитися з цільовою аудиторією, але я цей пункт не люблю, тому що вся аудиторія наша, по факту. Я не ділю там цільова аудиторія чи не цільова. YouTube може підкинути будь-кому. Наприклад, сьогодні я мама, а завтра я буду бізнес-вумен. І може завтра мені потрібні будуть відео, котрі пов'язані з бізнесом. А сьогодні я дивлюся там дитячі книжки. Тобто наша цільова аудиторія з плином часу може змінюватися в ролях і ставати нашою. Наприклад, сьогодні я не цікавлюсь бізнесом, да, і я не цільова аудиторія для каналу, котрий веде бізнес. Але, наприклад, якщо я завтра буду оформлювати якесь там агентство ТОВ відкривати, то я буду шукати відео з цієї тематики. І я попаду на ці відео, котрі знімають бізнес-тематики. І я стаю їхньою цільовою аудиторією. Тому цільову аудиторію плюс-мінус ми розуміємо, але не обмежуємо, що тільки ця аудиторія наша. От, вся аудиторія наша, всі люди прекрасні і всім людям цікаво дивитися ваш контент.
І п'яте – це регулярність викладки відео на каналі. Це саме головне. Так от, до чого я веду? Що якщо у вас зараз ще немає YouTube каналу, я рекомендую просто сісти і подумати, що я можу розповідати людям, чим я можу бути корисним. Одна тема, одне відео. Можна в Ютубі запускати і трансляції. Одна трансляція, одна тематика. І ви потрошку, неспішно будете розкачувати оцей маховичок створення контенту. Чому ще класно на Ютубі знімати контент? Тому що з одного горизонтального відео тривалого ви можете собі в Інстаграм, в Тікток і в Телеграм витягнути маленькі шматочки контенту. І це дуже круто працює, тому що ви одну годину витратили на зйомку контенту горизонтального, але з нього отримали ще маленькі елементи для своїх соцмереж далі. І зробили перелив аудиторії. З Ютубу в Інстаграм, з Інстаграма в Ютуб, або з Ютубу в Телеграм, і з Телеграма в Ютуб. Тобто ці вороночки між собою дуже класно працюють. І так як у мене є досвід роботи у доларового мільйонера, я знаю всі ці таємні е, штучки, да, воронки, як просувають ютуб-канали не тільки прямими посиланнями в Інсту і Телеграм, як взагалі глядачів заманюють на е, репости, як заманюють на те, щоб цим відео ділилися, поширювали, і які взагалі воронки продажів вшивають в самі горизонтальні відео. Якщо вам цікаво, я буду рада бачити вас в своєму Інстаграм, да, тут можна подивитися, як мене знайти. Я думаю, що можна підписатися, я залишу ще посилання на телеграм-канал. Я буду зараз активно вести ці соцмережі. Я запрошую на створення, налаштування, оптимізацію, розвиток вашого ютуб каналу. А у кого він вже є, подивитися, як ви можете його ще покращити. У мене є така послуга, як розбір ютуб каналу, от, і є послуги як консультацію, тому кому цікаво, запрошую до себе в аккаунти в соцмережі. Буду рада з вами познайомитися, поділитися своїм досвідом, розказати е, інформацію, віддати все, що знаю по факту, і налаштувати і замотивувати вас все ж таки вести україномовний контент і україномовний YouTube. Тож, якщо вас зацікавило ведення YouTube, підписуйтесь, залишайте коментарі, пишіть в особисті, я відкрита до спілкування, рада буду з вами познайомитися. І наостанок хочу сказати, що я дуже структурна людина, і із-за того, що в мене зараз вже у веденні дуже багато каналів, я з дві тисячі двадцять п'ятого року почала навчати менеджерів вести ютуб канали. Тому що до мене приходять клієнти, я їм запускаю канали, вони уходять в самостійне плавання, а потім повертаються і кажуть, допомагай, бо ми там не встигаємо, або нам не вистачає часу викладати контент. І в мене є люди, котрим я делегую. Тому кому потрібно, наприклад, раптом, або у вас є знайомі, котрі хочуть розвиватися і хочуть бути просто за кадром, не проявляючись, є така професія, як менеджер ютуб каналу, і я навчаю дівчат, хлопців е, цим процесам. Тобто ви навчаєтеся сім тижнів, здаєте дипломну роботу, отримуєте сертифікат, що ви пройшли навчання. І по факту мої клієнти, котрих, наприклад, я знаю, що я фізично не можу вже закрити, да, я залюбки передаю своїм дівчатам, хлопцям, менеджерам, і вони їх ведуть. Ось така от у нас система. Тобто ви можете отримати знання, створити канал собі, налаштувати, оптимізувати і вести його самостійно. Це нормально, це база, і в принципі з цим можна впоратися. Або, якщо вам цікаво ще здобути навичку менеджера, да, то можете прийти до мене в цю роботу, долучитися до навчання, стати менеджером YouTube канала, отримати класну навичку, котра постійно монетизується, тому що YouTube канали ростуть, експертів стає більше, всі йдуть у проявлення, і це, ну, це дуже круто. Щиро радію, що у нас підвищується кількість україномовних каналів. Це просто круто, це просто неймовірно. Але їх треба комусь обслуговувати. От, і допомагати експертам. І я залюбки віддаю всю інформацію, котру знаю, і допомагаю потім цим дівчатам і хлопцям в чатах підтримки вести канали і е, відповідати на їх запитання. Тож, долучайтесь, підписуйтесь і до зустрічі!